Антраль для здоров'я печінки та підшлункової залози. Антраль.
У Львові відбувся благодійний забіг із метою нагадати світові про полонених захисників Азовсталі. Наразі росіяни утримують у неволі до 2000 оборонців Маріуполя. До марафону на підтримку бранців долучилися як родини військових, так і всі охочі. Скільки людей взяло участь у благодійному заході цього разу, бачила Оксана Ясницька.
Якесь таке почуття безсилля і ми прийшли сюди просто підтримати сестру, підтримати нашу родину.
Софія разом з сином Юрком та іншими рідними прийшли на площу перед оперним театром, аби підтримати сестру і її полоненого сина, свого 25-річного племінника. Він оборонець Азовсталі, який у травні разом з іншими бійцями за наказом командування вийшов з заводу та був взятий росіянами в полон. З липня минулого року, розповідають рідні, про нього жодної звістки.
Ми з'ясовували, що могли, як могли, через всі можливі, ну як, є офіційні джерела, але і в вересні це вже була просто згадка, що його наче бачили. А на зв'язок виходив він ще в липні, перед подіями, перед цим терактом в Оленівці, але начебто його там не було, бо наче його у вересні бачили в Донецьку в ізоляторі.
З-поміж півсотні марафонців участь у забігу бере й Олександр з Херсонщини. Нині в полоні перебуває його товариш, з яким разом росли.
Єдині дані, які про нього відомі, це що він потрапив в полон, де він знаходиться, в Оленівці чи де, ну, наразі ми, ну, я не знаю. Його сестра і всі друзі, ну, чекаємо, що Олега обміняють якнайскоріше, тому що людина поставила на кін, ну, саме цінне, що в нього є, це своє життя, пішов обороняти Україну.
Чоловіка маріупольчанки Оксани Дубик, який теж захищав місто від загарбників, обміняли торік у грудні. І нині він знову боронить країну в лавах ЗСУ. Але жінка теж тут, бо сподівається якнайшвидшого звільнення інших захисників Азовсталі.
Ми зараз хочемо нагадати конкретно за хлопців з підрозділу «Азов», які героїчно захищали Маріуполь, до останнього дали нам вийти звідти, і ми їм дуже вдячні. А тепер ми мусимо нагадувати світ про те, що вони в полоні, і в полоні вже 11 місяців. Ми їх зобов'язані витягнути звідти.
Організаторами забігу є студенти Української академії лідерства, яку заснувала жителька Маріуполя. Під час марафону ініціатори акції збирають ще й допомогу для реабілітації бійців та підтримки їхніх родин.
Ми збираємо зараз донати готівкою на нашу монобанку, щоб передати всі ці гроші асоціації сімей бійців Азовсталі, щоб відновити, по-перше, бійців, ті, що вже до нас повернулися, а також, щоб якось промотувати, адокувати повернення незаконно ув'язнених бійців Азовсталі зараз десь там в Росії.
Загалом учасники подолали дві дистанції відстанню у 5 та 21 кілометр. За добу вже вдалося зібрати донатів на майже 22 тисячі гривень. Оксана Ясницька, Тарас Оленець, Вікна, СТБ, Єдині новини.